На харківському напрямку війська Російської Федерації просунулися біля Вовчанська та в селі Глибокому, а також захопили село Лук'янці, пише військовий паблік Deep State. При цьому Зелене, яке раніше вважалося, що воно під контролем Росії, насправді контролюється Збройними силами України. Також на карті ресурсу зазначено, що північна частина Вовчанська перейшла до сірої зони. Проте інформація, чи ворог нині на околицях міста, чи ні, вона досить суперечлива. Пане Олеж, попрошу вас прокоментувати, що вам відомо станом на цю мить.
Ну, станом на цю мить ми знаємо, що дійсно від Вовчанська трошки відсунули. Ну, принаймні східна околиця Вовчанська, бо вчора зачищувалась нашими військами, це було під вечір. От, так що тут більш-менш стабілізували, хоча ворог продовжує намагатися просуватися на цій ділянці фронту. Що стосується іншого плацдарму, то там дійсно враг мав частковий успіх в районі населеного пункту Глибоке, і ми мали частковий успіх в районі населеного пункту Зелене. Тобто на східньому фланзі цього плацдарму ми трошки посунули російські війська, а на західному вони трохи посунули наші війська. Ну, в принципі, скажімо так, що темпи просування російських військ значно зменшилися. І на сьогоднішній день, ну, казати, що вони мають там якийсь успіх або мають величезне просування вглиб нашої території, ну, це не буде відповідати дійсності.
Угу. А скажіть, будь ласка, який обсяг та які сили у противника, чи змінюється якась інформація стосовно цього зараз?
Інформація змінилася, але вона в основному йде від західних видань, і ну, вона трошки виглядає дивною. Дивною в тому сенсі, що згідно з даними нашої розвідки, взагалі Курська, Брянська, Білгородська область в прикордонній смузі ми відмічали 50-52 тисячі особового складу російських військ. З них група військ Білгород нараховувала там 30-31 тисячу. І, в принципі, із розрахунку цієї чисельності ворог виділив до 10 батальйонів, по 4-5 батальйонів на кожному напрямку вони застосували з метою вторгнення на нашу територію. Але сьогодні чомусь лунає, що вже там 50 тисяч і атакують вже 30 тисяч. Не може така кількість атакувати, тому що там є ще частини, які знаходяться на лінії оборони, які вони будують в Білгородській області. І, до речі, ті частини, які сьогодні займають оборону на цій лінії, вони в більшості своїй укомплектовані строковиками. А строковиків Росія задіє, але не так активно в ході бойових дій. Так що, в принципі, я думаю, що не могло за добу змінитися кількість майже в два рази. Так, єдине, що на сьогоднішній день ми пильнуємо за тим, буде противник вводити свіжі сили в бій чи не буде, чи обмежиться поки що тим, що він ввів, і продовжить атакувати наші позиції, чи не продовжить. В основному треба відмітити, що мета операції, цієї операції, скоріш за все, почала досягатися з боку російських військ. Ми змушені перекидати резерви, ми перекидуємо вже не одну бригаду, перекинули на цей напрямок. Вчора ми перекидали за відомостями Генерального штабу підсилення, ще підрозділи ще одної бригади на ці напрямки. Тобто вони досягають мети в тому сенсі, що ми змушені розтягувати наші резерви, і ми можемо очікувати якихось дій на інших оперативних напрямках. Ну, принаймні на тому ж самому Куп'янському. Там, якщо по карті подивитися, то Вовчанськ і Куп'янськ, вони знаходяться на одній лінії, і один напрямок стоїть, ну, фактично напроти іншого.
В перші дні такого наступу на Харківщині говорили про те, що ворог задіює в основному піхоту, чи що там з ребами, бронетехнікою, з іншою технікою, розкажіть.
Ну, скажу так, що вони починали з РЕБа, вони доволі сильно застосували засоби радіоелектронної боротьби з початком вторгнення. І так, дійсно, вони в перші дві доби вони застосовували в основному піхотні штурми. І вони перетинали кордон в пішому порядку. Є навіть відео зафільмоване, як піша колона іде, рухається на нашу територію. Потім з третьої доби вони почали вже застосовувати бронетехніку для штурму. Ну, фактично це говорить про те, що коли вони подолали смугу забезпечення нашої оборони і, скоріш за все, провели розмінування тих мінних полів чи мінних загороджень, які були встановлені там, якщо вони були, то після цього вони ввели бронетехніку і вже от минулу добу, позаминулу добу вони застосовували бронетехніку для організації і здійснення атак на наші бойові порядки. Як буде зараз, Подивимось, особливо на Вовчанському напрямку. Я думаю, що без введення резерву додатково навряд чи вони зможуть відновити наступальні дії. Атаки може і будуть, але такі, це на окремих ділянках і фактично на рівні там тактичних дій.
Пане Олеж, ну, в зв'язку з цим втрати там катастрофічні, так, у ворога на Харківщині, чи для них?
Ну там так, там за добу більше 100 осіб і близько там 10-15 одиниць техніки. Це дуже великі втрати. До речі, саме і втрати і призвели до того, що все ж таки до російських командирів почало доходити, що ну, це недостатня кількість. Ми відреагували дуже, дуже швидко і дуже, дуже ретельно. Ну, я думаю, що взагалі початок цієї операції був спонтанний, тому що, скоріш за все, російське командування було не впевнено в тому, що а є сенс чекати чи ні. От те, що, до речі, пишуть зараз західне видання, а про це говорив пан Скібіцький, що він казав, що Росія хоче наростити там до 50-70 тисяч це угруповання. Бачите, вони навіть не стали чекати. Скоріш за все, було спонтанне рішення, що треба атакувати, треба розтягувати резерви, інакше чим далі, тим більше техніки озброєння заходить в Україну. І ця техніка озброєння поступово вже починає з'являтися на фронті. От, до речі, відео одної з наших бригад, де вони громлять колону бронетехніки, от дуже цікаво з точки зору воєнної, ну, для мене, як для фахівця, там застосовувалися звичайні і касетні боєприпаси. Причому кожен другий подрив був касетного боєприпасу для боротьби з великою кількістю живої сили противника. Це говорить про те, що є касетні боєприпаси, а дедалі їх стане більше, а потім ми, волонтери там і ну от зараз там пішов такий флешмоб, що треба терміново дрони, правда, я не розумію тоді, де той мільйон дронів, які обіцяли, де ж він, чому знов вся країна? Ми допоможемо, це наша армія, це наші хлопці. От, але ж де ж той мільйон обіцяний? А мільйон – це 3 тисячі дронів, приблизно 3 тисячі дронів на добу. От, так що тут такі цифри. Ну от тому і російське командування, скоріш за все, вирішило, що треба, як казав колись Ленін, завтра буде поздно, вчора було рано, а сьогодні Надо брати зимні.
У Харкові підготують звіт щодо будівництва фортифікаційних споруд, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Каже, щодо фортифікації Харківщини сьогодні доручив профільному заступнику зібрати всіх учасників процесу будівництва фортифікаційних споруд і відзвітувати. Мовляв, прозорість і підзвітність. От зараз в цьому пріоритет. Все ж таки, пане Олеж, оця дискусія стосовно фортифікації, чи вибудовані вони були, чи в належному стані вони були, коли почалася ця активізація ворога. Там теж говорять військові, що, мовляв, є питання, чому в низинах були побудовані фортифікаційні споруди, а не в висотах. Що ви можете про це сказати?
Ну, скажу так, що перевірити якість споруд треба. Ну, у мене, як у військового, більше всього запитань за смуга забезпечення. От ці перші 5 кілометрів до першої лінії оборони, які ворог пройшов дуже швидко і фактично не зустрічаючи спротиву. Там дійсно, там позиції оборудуються такі, будемо казати, очагові, тобто немає суцільної лінії оборони, але смуга забезпечення повинна бути насичена як мінними полями, так і інженерними загородженнями. Давайте згадаємо, як рік тому ми зіткнулися зі смугою забезпечення так званої лінії Суровікіна, да? Що наша бронетехніка на кожному метрі, скільки нам казали, до 5 мін ми зустрічали на окремих ділянках цієї лінії оборони. Ось про що треба поки що саме велика кількість запитань про цю смугу забезпечення. А те, що вже регулярні частини сьогодні ведуть оборонні бої на лінії оборони, в принципі, тут поки що, ну, от тільки одна була така критична стаття, що біля Вовчанська. Хоча від околиць Вовчанська до кордону 4 кілометри. І під таким пильним спостереженням з боку російських військ, ну, там, можливо, і будівництво було недоцільне. Але інженерні споруди там треба було зробити, протитанкові рви, колючий дріт, мінні поля і таке інше. А вже саму оборону, так, оборона завжди будується вглиб своєї території. Вона і передбачає, що якщо вона не стоїть, то переходять з одної лінії оборони на іншу лінію оборони, з одного рубежа оборони на іншу, з одної позиції на іншу.